Дивіться, покажемо, як розбирати ось таку електропилу, а саме, як зняти ланцюг, шину, що для цього потрібно. По-перше, дивіться, нам потрібно відкрутити фіксуючу гайку. Це ми робимо проти часової стрілки. Відкручуємо, але не повністю, тому що на ній тримається вся кришка і, можливо, впаде шина з ланцюгом. Тому дивіться, ми її попустили, також трішки відпускаємо, щоб у нас ланцюг ослаб. І після цього відкручуємо повністю кришку. Все, наш ланцюг разом з шиною вивільняється. Ось таким чином ви можете зняти ланцюг, зняти шину, замінити шину, замінити ланцюг. І в зворотньому порядку ви також зможете встановити її на місце.